Нарешті літні канікули закінчилися, і я приїхав в найкращу в світі школу, у школу чарівників Гоґвортс. Ви вже, напевно, здогадалися, що це книжка «Гаррі Поттер і таємна кімната». Це дуже цікава книжка. В цій книжці головним героєм є Гаррі. Це звичайний хлопчик-чарівник, якому 12 років. Він вчиться в школі для чарівників. Але зараз у Гаррі літні канікули, тож йому довелося жити в тітки й дядька. Ті до нього ставились досить погано. Вони заставляли його прибирати в домі, замкнули в клітці його сову. Але одного дня на літніх канікулах до Гаррі прийшла якась дивна істота. Це був домовик Добі. Він був у потертому дранті і був досить кумедним. Добі влаштовував безлад в домі тільки для того, щоб Гаррі не поїхав в Гоґвортс, тому що там його чекає велика небезпека. Але Гаррі не послухався Добі і поїхав. Цьому йому допоміг його друг Рон. Вони на літаючій машині полетіли в Гоґвортс. По дорозі в них сталася аварія, але вони безпечно дісталися до школи. В школі, виявилося, була якась дивна таємниця. Учні перетворювалися на кам'яні фігури, а на стінах було написано кров'ю дивні речі. Нібито в потаємній кімнаті захований монстр. Була така легенда, що цю кімнату створив Слизерин, один із засновників Гоґвортса. І в тій кімнаті живе дивна істота, яка може знищити всіх, хто не гідний бути чарівником. І по легенді тільки спадкоємець Слизерина зможе відкрити ту кімнату. Тут Гаррі дізнається, що він має здібність розмовляти з зміями. І через цю його здібність його вважають спадкоємцем Слизерина. Також там є багато схожих на спадкоємців, але хто саме був спадкоємцем і чи вдалося знайти потаємну кімнату і відкрити її, і перемогти то чудовисько, ви зможете прочитати самі у цій книжці.
В цій книжці є багато крутих персонажів, наприклад, як Гаррі Поттер, веселий і добрий хлопчик. Він заради друзів готовий на все. Або Рон, смішний хлопець, який так само сміливий, він дуже сильно боїться павуків, але все одно лізе в небезпеку заради друзів. Герміона, дівчинка, яка знає усі заклинання, без неї б Гаррі та Рону пропали би. Смішний і милий домовичок, якого так хочеться обійняти, і який хоче захистити Гаррі, але робить це так незграбно, що тільки додає проблем. Також тут є ще багато інших смішних і веселих персонажів, але про них ви можете прочитати самі. Мені дуже подобається книжка «Гаррі Поттер і таємна кімната» з кількох причин, і я вам про них розповім. Перша причина – це те, що ця книжка як детектив. У ній ти задумуєшся разом з персонажами. Хто міг бути цим спадкоємцем? Може, це Гаррі Поттер, а може хтось інший, а може новий вчитель. А хто ж відкрив потаємну кімнату? І кожна підказка змушує тебе переглядати ці варіанти знову і знову. Також мені подобається, що тут є багато смішних моментів. Наприклад, коли Рон перетворює свою мишу на волохату чашку через зламану паличку. А ще тут є багато і страшних моментів. Наприклад, коли Гаррі з друзями йдуть по таємному тунелі, або коли вони зустрічають гігантських павуків. А як же гарно тут зображена дружба між Гаррі, Роном та Герміоною. Вони деколи сваряться, але завжди миряться і підтримують один одного. А ще книга вчить важливим речам бути сміливим, ніколи не здаватись. А ще навіть в найскладніших моментах треба вірити в те, що в тебе все вийде, і не судити інших за їх походженням. Наприклад, Гаррі дізнається, що неважливо, чи він народився в чарівній сім'ї, чи в звичайній. Важливо те, які вчинки він робить. Є моменти, які мене дуже вразили в цій книжці. Наприклад, політ на літаючій машині. Уяви, як ти летиш в небесах в старенькому авто. Це так круто!
Або, наприклад, сцена з павуками в забороненому лісі. Якщо ти, як Рон, боїшся павуків, я тобі співчуваю. Або, наприклад, битва в потаємній кімнаті. Це так напружено, що ти не можеш відірватися. А моменти з Добі, коли він намагається врятувати Гаррі, але все портить, додає трошки гумору. Тому, якщо вам подобаються пригоди, таємниці, дружба і магія, то квиток в інший світ – це ця книга. Огляд на цю книгу був зроблений в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, оскільки його дуже часто прирівнюють до школи чарівників Гоґвортс. А нещодавно видавництво А-ба-ба-га-ла-мага, як ви могли бачити в одному з минулих відео, прислало мені дві нові книжки з серії Гаррі Поттер. Тому, коли я склав ці книги по порядку на своїй полиці, я побачив, що там вимальовується досить гарний малюнок. Дуже цікаво, що там буде далі. Тому з нетерпінням очікую останні книги. І якщо вам сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте ваші коментарі. А на сьогодні все і до побачення. Нокс!